Вітаю! тисяча двісті п'ятдесят перший день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Про трьох загиблих на Сумщині відомо станом на ранок. Жертвами російських обстрілів стали троє жінок у Юнаківській громаді, які перебували у цивільному автобусі, куди, коли туди поцілив вороже Б П Л А. Водночас у Середино-Будській громаді поранений чоловік. За даними обласної військової адміністрації, росіяни протягом доби обстріляли регіон майже дев'яносто разів. Найбільше дісталося Сумському та Шосткинському районам.
Про прикордоння взагалі там <clears throat> дуже важко, і, і старостинським е, нашим округам достається е, досить багато. Тому е, статистика, знаєте, на збільшення ударів, ну це очевидно, це бачить вся Україна.
Вибито вікна, пошкоджено скління балконів із третього по одинадцятий поверхи в одному із під'їздів двадцятип'ятиповерхівки та автомобілі, що були припарковані поруч із будинком. Такі наслідки ворожої атаки у Дарницькому районі Києва. Про це повідомив голова К М В А Тимур Ткаченко. Він також додав, що окремо повилітали вікна і в інших частинах будинку. Унаслідок російської атаки станом на зараз вісім постраждалих, із них четверо людей госпіталізовані. У тому числі медичну допомогу надають дівчинці трьох років із зрізаною раною. На місці продовжують працювати відповідні служби.
Дуже сильний вибух був, аж будинок весь здригнувся. Вже зранку, коли я вийшла, то побачила, що автомобіль пошкоджено, лобове скло розбите, водійське скло повністю вилетіло, капот пробитий наскрізь. Ну, такі пошкодження ще є, але от, ну, хоч, хоч не загорілося, й те на тому добре.
І у Кропивницькому ліквідовують наслідки ворожої атаки. Росіяни вночі атакували місто безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Минуло без загиблих і поранених, утім вибуховою хвилею пошкоджене приміщення обласної філармонії. Нині локацію обстежують відповідні служби. Нікопольщину російська армія атакувала також безпілотниками і артилерією, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській та Покровській громадах. Поранені двоє людей, їх ушпиталили. Крім того, в області пошкоджені заклад освіти, багатоквартирні і приватні будинки, господарські споруди, лінія електропередач. Бив ворог і по Синельниківщині, там пошкоджені підприємство, авто та будівлі, що не експлуатуються.
Володимир Зеленський відреагував на комбіновану російську атаку. Президент зазначив, ми постійно зміцнюємо український повітряний щит і комунікуємо із партнерами, чим саме вони можуть допомогти. Зараз Україна крок за кроком закриває дефіцит фінансування на виробництво дронів. Також Володимир Зеленський подякував рятувальникам, комунальним службам, поліції, енергетикам за оперативну роботу. Найбільш дієвий аргумент для Росії закінчити війну – санкційний тиск. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Для цього Україна повністю синхронізувала європейські санкції в українській юрисдикції, а також запровадила нові обмеження проти російського військового виробництва.
Наразі всі вісімнадцять пакетів санкцій повністю синхронізовані та чинні в Україні. Зараз із вісімнадцятого санкційного пакета застосовані обмеження, зокрема, до структур, які пов'язані з російським тіньовим танкерним флотом. Друге санкційне – це наші санкції проти російського військового виробництва. Застосовані обмеження проти більш ніж дев'яноста компаній, які видобувають рідкісноземельні та рідкісні метали, що є ключовими для виробництва електроніки, систем наведення, двигунів та безпілотників. Працюємо для того, щоб наші санкції були синхронізовані в юрисдикціях партнерів.
сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. За даними Генерального штабу, на Покровському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят сім російських штурмів біля Мирнограда та Миролюбівки. На Лиманському напрямку загарбники здійснили вісімнадцять атак, намагалися уклинитися в нашу оборону у районах Греківки. На Торецькому українські захисники зупинили дванадцять штурмів окупантів біля Щербинівки та Яблунівки. На Новопавлівському та Сіверському відтинках відбулося десять та дев'ять боєзіткнень відповідно. Сили оборони України стримують натиск російської армії на південно-слобожанському напрямку. Там агресор сім разів наступав у районах Вовчанська та Зеленого. тридцять три тисячі ударних систем зі штучним інтелектом отримає Україна у рамках нового контракту з Пентагоном. Обладнання поставить американо-німецька компанія, повідомляє видання Financial Times. За даними ЗМІ, йдеться про комплекти для дронів, які допоможуть протистояти масованим атакам російських безпілотників. У керівництві компанії-постачальника додали, що вже передали Україні тисячі подібних комплектів для дронів. США і Євросоюз уклали масштабну торговельну угоду. Вона буде розширювати співпрацю у сфері енергетики та оборони, а також передбачає зниження тарифів на торгівлю. Про це оголосив Дональд Трамп після переговорів із Урсулою фон дер Ляєн у Шотландії. За його словами, це найбільша угода, яку країна коли-небудь укладала. Відтак, мінімальний рівень мит на європейські товари буде п'ятнадцять відсотків. Окрім цього, Євросоюз має закупити американські енергоресурси на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів і збільшити інвестиції до США на шістсот мільярдів доларів. Також Є С погодився відкрити свої країни для торгівлі за нульовим тарифом.
І Дональд Трамп додав, Європа буде купувати величезну кількість військової техніки. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн назвала цю угоду взаємовигідною.
У нас є торговельна угода між двома найбільшими економіками світу, і це важлива угода, це величезна угода. Вона принесе стабільність, це принесе передбачуваність. Це дуже важливо для наших підприємств по обидва боки Атлантики. Це п'ятнадцятивідсоткові мита в усіх напрямках. Усе включено. Інвестиції, про які щойно говорив пан президент, підуть у Сполучені Штати і на закупівлі там. Дійсно, європейський ринок, по суті, відкритий. Це чотириста п'ятдесят мільйонів людей, тож це гарна угода.
Угода між США та Євросоюзом дала змогу уникнути ескалації трансатлантичних торговельних відносин. Про таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, пише Deutsche Welle. За його словами, першочергове значення угода відіграє для автомобільної промисловості, оскільки тарифи Трампа будуть знижені із двадцяти семи з половиною відсотків до п'ятнадцяти. Мерц заявив, цього рішення вдалося досягти завдяки єдності у Євросоюзі та наполегливій роботі.
Це дало змогу запобігти торговому конфлікту, який міг би сильно вдарити по експортно орієнтованій економіці Німеччини. Усі виграють від стабільних і передбачуваних торговельних відносин із доступом на ринок для обох сторін, як по цей бік Атлантики, так і по той, як підприємства, так і споживачі.
У серпні у столичному Охматдиті знову запрацює відділення трансплантації кісткового мозку. Це один із ключових напрямів дитячої онкогематології. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона зазначила, що за її даними усі необхідні роботи з відбудови лікарні мають бути завершені до кінця року. Нагадаю, торік восьмого липня росіяни завдали масованого ракетного удару по Україні. Тоді під ворожу атаку потрапив Київ та дитяча лікарня «Охматдит». Росіяни поцілили по медзакладу ракетою Х сто один. Загинуло дві людини, відвідувачі лікарка. Майже за добу українці та бізнес зібрали двісті вісімдесят мільйонів гривень на відновлення дитячої лікарні «Охматдит», а Кабмін прийняв рішення розпочати відбудову будівлі «Охматдиту» після атаки. На це виділили сто мільйонів гривень. Україна вперше імпортує азербайджанський газ трансбалканським маршрутом. Група «Нафтогаз» уклала першу угоду про закупівлю азербайджанського газу. Про це повідомила прес-служба компанії. Вперше тестову поставку газу здійснять за маршрутом Болгарія, Румунія, український кордон. За словами голови правління НАК «Нафтогаз» Сергія Корецького, це приклад диверсифікації джерел постачання та зміцнення енергетичної безпеки України.
На столичному іподромі вперше в Україні представили новий напрям адаптивного кінного спорту – упряжну їзду для ветеранів. Демонстрація заїзди, демонстраційні заїзди, перепрошую, провели для того, щоб наголосити на важливості зареєструвати цей вид спорту офіційно, а також привернути увагу міжнародних партнерів та зробити його доступним для людей з інвалідністю. Як взаємодія з кіньми впливає на ветеранів та коли можна приходити на тренування, дізнавалась Руслана Сушко.
Демонстраційний заїзд на конях провела команда з п'ятьох ветеранів. Усю необхідну інфраструктуру та тренерів надав столичний іподром, який започатковує упряжну їзду в качалках як новий напрям адаптивного кінного спорту. Реалізують програму разом з ветеранською спільнотою «Київ Мілітарі Хаб».
І в такій колаборації ми здійснюємо цю діяльність. Київ Мілітарі Хаб записує людей на, на, даним, на дані заходи, відправляє їх до нас. У нас є графік проведення, і станом на теперішній час п'ятнадцять людей щонеділі проходять у нас таке оздоровче навчання. І окрім того, після цього з ними ще працює психолог.
Коли хаб рекламував іпотерапію, нею зацікавилась і Тамара. Каже, коней любить з дитинства, але тут знайомство зі своїм першим було хвилюючим.
Ми один на одного дивимося, але треба розуміти, що коні – це тривожники, тривожники, ветерани насправді, П Т С Р, да, це наше все. І ми один на одного так дивимося, хто це? І Іван Павлович каже, це вареник, ну тобто варіант. І я, щоб потягнути час, відчуваючи недобре, <laughs> кажу, що а, він якийсь такий маленький. Так, так, у нього це американська, а, і бабушка, у нього французька порода. Пояснюю, як наче свою дитину.
Іван Павлович – тренер, який вчить їздити спочатку кроком, потім риссю, а той, хто отримає достатньо навичок, зможе брати коня і їздити верхи самостійно. За словами директора іподрому Святослава, після цього ветерани почувають себе комфортніше.
Спочатку всі приходять такі трохи хмурі, замкнуті, там трасті-трасті, там все, пішли, там, це саме, сіли на коня, поїхали, потім вони приїжджають, це вже зовсім інша людина. Вже вона усміхнена, вже вона відкрита, вже вона обіймає коня, обіймає тебе, вже вона не проти поспілкуватися з психологом.
Тамара підтверджує, у кожного є свій улюбленець, якому вони відкриваються.
Людина військова, котра виходить з умов війни, вона не виходить з відкритим серцем. Знайти любов і тепло до інших людей ветерану важко. Насправді, можливо, я просто за себе кажу більше. Ось, ага, так, так. Ось, <laughs> точно, точно, він підтверджує. І коли ти це спілкуєшся з конем, тобі це легше йому віддавати, бо це велике таке чотирихноге щастя.
У ветеранів з кіньми тут особливий зв'язок. Взаємодія з ними позитивно впливає на психоемоційний стан та знижує тривожність.
І е, дуже такий момент, коли ветеран з конем, Ти починаєш вчитись пильніше рухатись, поважати такого ж, як і ти, знервованого, знервованого створіння, і для того, щоб він міг тобі довіряти.
У мене настрій покращується, звісно. Ну, типу, а чому, коли, ну, да, маленький, хороший. Хороший. Да, данцик, данцик.
Така дисципліна вже отримала міжнародне визнання. В Україні такі тренування проводять вперше. Ветерани та організатори прагнуть, щоб упряжну їзду зареєстрували як вид спорту і тут.
Хочемо залучити міжнародних партнерів, щоб вони дійсно побачили, що ця історія працює, що дійсно ветеранам потрібен цей спорт для покращого подальшого, як то кажуть, їхнього життєдіяльності.
Також упряжну їзду хочуть зробити доступною і для людей з інвалідністю. Для цього необхідна підтримка держави.
І дуже боляче дивитися, як люди з ампутацією приїжджають, вони не можуть, вони можуть тільки отак постояти поруч. Але ми маємо надію, що завдяки вам, журналісти, і те, що ви приїхали до нас, про це будуть дізнатись більше, і конюшня буде мати спеціальні такі е, пристрої, щоб могли їздити люди, у котрих немає кінцівок.
Послуги надають безкоштовно, як для ветеранів, так і для членів їхніх родин. Тож директор каже, ніяких обмежень для відвідування немає.
Звісно, ветеранам до нас не то, що можна, а потрібно приходити. Е, Є в нас безплатні послуги з навчання, із терапії кінної. І, відповідно, всіх ми приймаємо, записуємо, нікому не відмовляємо, і кожен може поспілкуватися з конем.
На ветеранів тут чекають щодня, але вівторок та п'ятницю проводять навчання та тренування з верхової їзди. Руслана Сушко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Сьогодні українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Ця дата приурочена до дня здійснення терористичного акту в Оленівці. Щорічно у цей день будемо віддавати шану подвигам усіх, хто брав участь у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та потрапив у полон і став жертвою жорстокого насильства, зокрема під час окупації та агресії Російської Федерації.